От скажіть, ви за Україну? Такі вопроси. Один стоїть з цим автоматом на голову направив, а цей питає ж.
Угу. Хлопці, коли прийшли, як забалакали на українській мові, ми тут
Сльози.
ридали.
Чого ви півроку тут були і не так і не виїхали за весь цей час?
Ми не поїхали, бо в нас не було, во-первых, не було на чому їхати.
Ви знаєте,
Нам рашисти казали: ви їдьте, вам там в Херсоні дадуть жилье, усе, тоді закінчаться бої, ви сюди вернетеся.
це раз. Друге, дивіться, ось тільки вони от виїжджають, наші утрочком виїжджають, у обід вже вони шманають ці, виносять усе, що можна, машинки, бензокоси, бензопили, ну, коротше, все, коври, ворота знімали, оце, отакі не йдуть їм, бо це ж папіросна бумага.
Кажу, так. Угу. Уже шманають отам всі будинки, які. Ну, все, абсолютно все. Посуду.
А вони оті совєтські двері, де, щоб накривати, вони ж там окопувалися.
Угу.
Коври, це, мабуть, щоб їм там тепліше було, не знаю.
Да, застеляли, мабуть.
Ну, коротше, КАМАЗи підганяли, КАМАЗи грузилися, крісла, мебель, коротше, тягнули, ну, все таке.
На БТРи.
Куди вони везли, я не знаю. Дітей дом на мені, мій дом, тітка вже виїхала, тіткин і сусіди виїхали. І плюс оце ось.
Оце
Оце в мене на мені було і там, де я туди ні одного сапога не пускав їхнього.
і через будинок.
Іду тут, руки в карманах, і вони ж отут о, встань! Що ти, куди ти йдеш там? Ну, я став, стою. Руки витягни з кармана. Я ж отак йому показую, що типу, там боюся.
Боюся.
Да ніхто, хлопці, вас не бояться, що ви як цей, ти не клоунічай тут, там цей.
<laughs>
Ну, як ти як спитав, я тобі так і відповів. От скажіть, ви за Україну? Такі вопроси. Один стоїть з цим автоматом на голову направив, а цей питає ж.
Угу.
Кажу, от там, кажу, кладбище у нас. У мене, кажу, діди, там, прадіди, батьки, всі за Україну. І я кажу, за Україну. Думаю, що буде, те й буде. Хорошо, що ти за Україну. А как вы вот помогаете Украине, если вы за Украину? Опа, опять вопрос такий в просак мене саде. Кажу, ви знаєте, я приобрел тут, создав, кажу, сім'ю, у мене тут діти появилися, внуки вже є. Оце, кажу, я таким і допомагаю Україні. А цю, кажу, якась в Африці отам Гана, Того, страни, які менше Херсонської області, іміють право на существування. А кажу, тут Україна, здоровенна страна, центр Європи, не має права. Йому понравилося, він мені нічого не сказав. А жінки каже, мені понравилося, як ваш муж відповів. Ну я вже сміло, що буде, те й буде.
Конюшня, конюшня.
Це тут конюшенька, в нас тут були кури, двоє свиней. Якраз прийшли рашисти. Ну, одного ми зарізали, а другого ми віддали людям. Того, що вони у оцих сусідів вистрілювали свиней, жарили шашлики, готувалися, і ми свого віддали.
Діло в тому, що ми різали свиней, відра надівали, щоб вони не кричали. Бо як тільки десь почули, що запищало, вже біжить, так, нам у штаб, дайте тому, дайте тому.
Пишіть, йдуть.
А що ж мені тоді? То ми одівали, щоб не так свиня кричала, і різали свиней, а тоді тушонки закривали, заривали, щоб їм, не дай Бог, досталося, тому що ну, було там, зять вже повиривав його.
Отам у нас схованка.
Оце все було соєдинене, ну, постройка була. Зараз його вже немає, бо стерло. То дрова в мене було, і отут була, ну, <laughs> туалета, то собача будка, його нема взагалі, якраз туди прильот був.
Добре, що собак поодв'язували.
Да, та це, ну, дерево видно, що воно благодаря деревині щось спасало, бо ті осколки летіло. І оцю я тільки перед війною його построїв, оцей сарай для своїх інструментів, для цього його просто немає в місті з інструментами. <laughs> Ушло воно.
Покрали чи.
Ну, а як ви думаєте?
Ми проживали в підвалі, нас проживало 12 чоловік. Наші діти, їхні сусіди з дітьми, внуки.
Внуки.
Нас було 12 чоловік. Ми от в тому підвалі отам проживали. Це ми отримали сьогодні водичку.
Він дуже...
Це гуманітарка?
Да.
Да, гуманітарна допомога.
Да, це ми сьогодні приїхали.
Не знаємо, хто нам її привіз. Ну, це сьогодні ми тільки відкрили двері у наш підвал.
12 чоловік в цьому приміщенні, да?
Да, 12 людей у нас тут було.
Тут квадратів 7, да?
Ось.
Не більше.
Угу.
І скільки це тривало?
Бо сусіди...
От скільки по 12 чоловік сюди збиралися?
12 чоловік ми, мабуть, десь з місяць, да, Толя, жили.
Якщо не більше.
Прильот був отут ось над дорогою. Я стояла отут, коли був взрив, так не чули виходу. Коли був взрив, його отак розвернуло і кинуло. А я отсюда, не знаю, за яких секунд, я почула удар оце так по голові.
Потилицю йому.
І я отсюда вже була коло підвала. Він схвачується і біжить.
Кричу, подвал!
В мене щось тут пече. Як глянула, в нього футболка ззаді в крові. Я бігом піднімаю, а там осколок торчить. Я ж за той осколок, а він гарячий. Я його не...
Да, вона й пальці попекла на ногах.
Да, я попекла пальця, а тоді сама мисль промелькнула, думаю, йому ж больніше, мабуть. І я ото той осколок витягла, кинула його. І давай же шукати, да.
Ну, то й добре, він присмалив, і ранка й швидко загоїлася, аж вийшло, да.
Да, і воно, да, швидко загоїлося.
Уже 37 років ми разом. І це так пережили в Донецькій області. Ми в Донецьк поїхали, бо проживали отут по Урожайній вулиці. І приїхали нам наш кум, дочкин хрещений.
Кум. Хрещений.
І каже, там в цьому, а в нас якраз робот не було тут. Ну, а як жити? Діти, в нас двоє дітей, треба було якось же ж жити. І то явився наш кум, багато років ми не бачились, і каже, є такий город Українськ, в якому можна отримати квартиру там чи щось. Ну, вийшло так, що він нам купив будинок там. І ми переїхали туди, в той будинок. І там працювали. Я спочатку в садочку, а потім почала їздити у Донецьк, там кондитерська фабрика така хороша. Бо син пішов учитися, думаю, ну що я в садочку там получаю, да, зарплата яка маленька.
Луча.
І пішла на кондитерку і працювала там почти 5 років до війни, виходить. Війна почалася, ми ще 8 місяців нас возили.
До війни ви маєте на увазі 14-го.
14-го року.
14-го року, да. Тоді ще уже при бомбьожках, при всьому нас возили 8 місяців. Там був у нас генеральний такий директор хороший, він нас зустрічав, проважав, за людей переживав, а потім, ну як, перестали нас возити. О,
У нашому цьому городі, де ми жили, 50 на 50. Оце були 50, були за рашистів, чи як їх там назвати, кацапи там, цей.
да, було. Угу. Хорошо.
І нас називали там бендери.
Нас називали бендеровці, да.
Ми бендери. Я кажу, ти хоч язик подивися, ми суржики, ми, кажу, Херсонщина, це ж не то, що там. То нас казали Бендерщина, то це 50 на 50 було людей, то, знаєте, з одної сторони натерпілися, тому що отношення, вони оце, якщо дивляться телевізори, то це все за Росію, а тоді от там ой, вони як, ДНРовські передачі, оце тільки там одне.
Да. Угу.
Там якщо отак, давайте слухайте їхні новини, от Україна обстріляла там, ну, наприклад, Київський район у Донецьку, от стільки-то там прильотів. Я сразу нічого, а тоді почав записувати. І отак записую, неділю записую, місяць записую. Тоді я взяв листочок і поставив оте количество взривів, то там не должно бути цього району взагалі.
Угу.
А кум у мене таксував. Я йому кажу, а ну з'їзди в цей район, бо по моїх посчетах там не должно, там пісок должен бути. А він, то немає там навіть й прильотів. Оця брехня, і вони вірять, оці всі, ото ті 50% вірять отій брехні.
Угу. Ну, ми українці.
А ти мозгами подумай, посчитай. Ну не може ж бути такого, значить брешуть.
А ви, кажу, вірите.
Ми українські новини там рідко коли дивилися. Там все було ДНР, бачили і того Захарченка.
Та я шукав, я ту антенну не знав, куди крутить. Тому що, да, глушили.
Не було, глушили, не було.
Вони глушили це ой-ой-ой, тільки ото ДНРовська оця і Росія. Ото, оту Басуріна, отого їхнього командуючого, це ДНР оця.
Да, брехуна.
Брехун же ж, ну як не знаю, як ви його дивитеся? А вони вірять.
Ми сидимо тут, бабушка старенька, і ми вдвох. Чуємо, собаки гавкають. Толік каже, танк заїжджає в двір. Ну, думаю, все нам. Ми ж думаємо, ми ніколи не думали, що наші нас визволять. Хлопці, коли прийшли, як забалакали на українській мові, ми тут
Сльози були.
ридали від щастя. Кажу, а що у вас, а хто у вас там ще в підвалі є? Та кажу, бабушка, ми подивимося, ідіть, дивіться. Коли наші прийшли, я ось показую цей пов'язку, що голуба пов'язка. А ми откуда знаємо, у нас не радіо ми слухали так новості, щоб це закривали вікна й двері, щоб не чуть, щоб нас не бачили і не чули.
Може, переділися.
Ну, а так, вижили. Наші, коли прийшли, я кажу, та ми ж не знаємо. І то ми, хлопці вже пішли далі по вулиці зачищати, як вони казали. А ми сюди вернулися в підвал і це. Мені не віриться. Ми зранку йшли до сусідів собакам давати, а вони з двохетажки перебиралися оце до коваликів у двір. Бігли. Кажу, вони, мабуть, попередівалися. Ми не вірили, що це. Ми півроку, кажу, ми рівно півроку вас ждали. Уже роки такі, що ми оце думали останнє, ремонт доробимо, плитку виложимо, щоб нам тут не по грязі ходити.
Я ще інфаркт в Донецьку получив якраз в 15-му году, в 14-му війна.
А вони нам кажуть, а що це ви хотіли плитку положити во двор? Кажу, да. І що, не удалось? Кажу, удасться, як вас не буде, удасться. Це все буде. Я все одно наведу тут красоту. Буде тут, воно, бачите, як в мене розсаджені квіточки. Це самі перві квіточки, які. Нічого, зробимо забори тут поставимо. Ми зробимо ще краще, чим вони бачили. Вони і так писали он в піонері, що хто вам розрішив так красиво жити. А ми їм докажемо, що ми вміємо ще краще жити.